Чи дослухається Віктор Орбан до порад представників МЗС Польщі вийти з НАТО? Ну, звісно, ні, це взагалі не розглядається. Я навіть думаю, що він має ще якусь зробити заяву, як ви могли подумати, він ніколи там і не хотів. Да, якась така історія. Чому Угорщина зараз наважилась на те, щоб дозволити росіянам в'їжджати на територію країни без перевірок? Пообіцяли. це, ну не побоюсь цього слова. Нам показують, що їх купили, да, щось там таке супер дають, і вони це заробляти гроші. Це заробляння грошей більше чого. Чи будуть і надалі зростати рейтинги Камали Харріс на президентських перегонах в США? Ну, вона ще, ще буде більше, тобто це, це не кінець. Ми, ми ще бачимо початок, да, це якби початок, а будуть високі рейтинги взагалі дуже високі рейтинги. Там якась історія. Я так розумію, що буде ще якась історія про зустріч їх двох, і після того всі очікують, що рейтинги впадуть, а Я насправді ні, вони не впадуть. Яким чином Іран намагається вплинути на вибори в США? Це якась співпраця, це, в принципі, є якісь домовленості на, може якісь заяви, може будуть якісь навіть е, е, події. Я думаю, що будуть якісь події, да, що покажуть зміни в Ірані і так далі. Але це афера чистої води, це не Недобра, да, якась така історія, що ми це робимо для підтримки. Ні, за цим є вигода, за цим є домовленості і за цим є підстроєні да, дії. Чому Трамп саме зараз погодився на допит ФБР щодо стрілянини в Пенсильванії? Ну, це рейтинги, це звертання уваги. Йому потрібно бути на повістці дня, і він вважає, що він знаєте буде більш медійним, більш героїчним, буде більше відсвічуватись нічого особливого. Це частина процесу. Чи вдасться США покращити відносини з Індією, щоб розширити коаліцію проти РФ? На ваше питання чи вдасться покращити покращити вдасться, але чи це буде коаліція? Мої ні, не буде коаліції. Е, Індія відмовиться від цього і при тому якось так доволі жорстко відмовиться. Чи буде ефективним генерал Кертіс Базарт на посаді керівника командування США для допомоги Україні? Ну, перше, що хочу сказати, що він точно в душі не розділяє допомогу України як допомогу. Це не його бачення і це більш посада, на яку його привели. Він по іншу сторону барикад. І це буде на, це впливати, знаєте, на рівні. Якихось будуть домовленості, і от там, де він може впливати, от він весь час буде якось відкатувати, не давати руху, якісь такі міні-палки в колеса, якщо так можна сказати, хоча це не буде показово ніколи. І навіть буде заперечувати, тому що саме його бачення не співпадає. Але чи буде він виконувати обов'язки на, на своїй посаді, так те, що будуть казати, те буде виконувати. Навіщо США перекидають власну військову техніку з Німеччини до Польщі? Ну, я знаю, що всі чекають відповідь, що я скажу, що це все поженуть в Україну, зразу його перемістять. Я наскільки розумію, що це е, по, на крайній випадок. На випадок, коли е, вже не втримається, ворог може всі якісь допустимі норми і так далі. От тоді вони поїдуть на Україну. А зараз це на всякий випадок. от Мало як буде, щоб це було близько. Але не буде от саме швидкі дії. От, на жаль, я не бачу. Там вичікування у нас залишається. Ще почекаємо, ще подивимося і так далі. Я навіть не можу сказати, що це залякування, це як частина плану. І як противовіз, в принципі, показати, що теж є зброя і теж може все кардинально помінятися. Тут трошки не про залякування. Це як, про, як тримати баланс. Чи нададуться США обіцяний новий пакет військової допомоги Україні в серпні? Нам ну, зразу так. Тим більше, що там буде якась ситуація край важка, і там доволі швидко, і такий якийсь хороший там пакет, так що моя відповідь так. Чи вдасться зупинити росіян на Гуляйпільському напрямку найближчим часом? Тут вдасться, там, там буде якийсь розроблений план, єдина така помарочка сюди, що ще там для початку погіршиться стан. Чи продовжиться просування росіян в Донецькій області протягом найближчих тижнів? І зразу так, доволі агресивне її, просування є. Хороша, все-таки історія, що якось воно не швидко відбувається, там йде противостояння, їм, може, там різні засідки роблять, але просування, на жаль, є. Так що моя відповідь так. Чи вдасться відбити ворога від Покровська найближчими днями? Ну, найближчими днями ні. Але щось теж там розробляють, я думаю, що це буде чуть пізніше. Загалом, якщо сказати так. Але це не зараз. Зараз ще бої. Зараз ще ситуація буде погіршуватися. Чи буде посилена система ППО на Полтавщині протягом місяця? Так, тут над цим працюють, є там якийсь навіть план, де це робити? Я думаю, що Полтавщину закриють. Чому представники влади Фінляндії наполягають на тому, що час для переговорів між Україною та РФ вже настав? Це їхня точка зору, що максимально кривава війна. І, а, вони хочуть бути перемовниками, вони хочуть тими, хто несе так, це гасло підтримує, або яким чином вони захищають себе. Так що тут неоднозначно. Чи буде створений у Чехії український легіон за прикладом польського протягом найближчого часу? Це взагалі якась історія е, далеко йдуча. Чи буде створний, так буде. Там будуть якісь домовленості. чому кажу далеко йдуча? тому що це взагалі на якось на різні, е, з різними країнами є якась така ідея це зробити. І нам зразу тут дають так, але там уже пояснюють, що це взагалі чекайте якесь розширення. Чи буде підписана безпекова угода між Україною та Грецією в серпні? Ну, тут нам не дають серпень, нам все-таки дають дають, що місяця два. І я так розумію, що місяця два це вересень, це більше туди. Але все підійшло до того, що її підпишуть. Там є якісь неузгодження, з цим будуть зараз працювати, і так це підпишуть. Чи може Словаччина припинити постачання деспалива в Україну через зупинку транзиту нафти? Моя відповідь так. І це не через зупинку, а це як зворотній удар. Знаєте, ми, ми таким чином вам показуємо, до чого це може привести. Чи отримує Україна новий пакет військової допомоги від Німеччини? Ну, теж отримає єдине, що чомусь Німеччина теж притримує цей, цей пакет. Він готовий, є якісь домовленості. Вони чомусь чекають, теж нам показують якесь погіршення для того, щоб її дати. Ну, так дуже цікаво виходить. Да? Ми дивилися тільки, що. Ша там буде тримати, щось там чекати, потім Німеччина щось чекати. І тут з'являється Верховна Жриця, що це, в принципі, таємна угода, яка відбувається, але вони там дадуть. На щось там підстроєно є, і буде, вже потім вони відіграють свою роль. Про що розмовляли премєр міністерка Італії Джорджа Мелоні із Сідзіньпінем під час свого візиту до Китаю? Ну, чи було про Україну? Нам одразу дають так. І тут якби, закон справедливості. Я так розумію, що вони стали на бік України, чи підтримали принаймні, як? Як закон права, да? нам тут говорять, що вони законне право, і про це вони теж розмовляли. А якщо ми беремо загалом, то це якась співпраця, якась підтримка, якісь нові проєкти. І при тому були якісь загрози, загрози в Китаю, які можуть в принципі, дуже кардинально змінити їх стан. Так що тут такі Розмови на рівні кнута і пряника, і не все там було так ніжно і легко. Чи справді у лідера КНДР Кім Кімчанина серйозні проблеми зі здоров'ям? Серйозні це там нам дають, що просто хвороба якою дуже швидко почала рухатись впливає в принципі на, він напевно, дуже сильно утікає, тому десятка чаш занадто багато води нам говорять, і йдуть якісь запалення на цьому фоні, і при тому включаються хвороби, але хвороби. І ще генетичного підтвердження. Я не знаю, який там був його батько, чесно, не пам'ятаю, я цим не цікавилася, але нас туди звертають, що це генетика, так спрацьовує генетика. Ну, я не можу сказати, що він зараз умре, тому що зараз буду цим займатися, якісь навіть випробувати якісь нові, може, ліки, нові підходи. Не можу сказати, що він зараз стане якось зміниться. Хвороба не буде здаватися, і ми будемо бачити, що він в такому стані приблизно буде і залишатися. Потім його виведуть на якийсь стабільний стан, і умовно він буде працездатний. Ну про смерть, нам поки нічого не говорять. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.